Швидке включення. Всім привіт! Е, Я дуже часто в Польщі стикаюся з тим, що люди, як чують мою польську мову, як дізнаються, що я іноземка, то вони питають, а скільки ж я вже живу в Польщі? І повірте мені, я дуже добре, дуже гарно розмовляю польською мовою, в мене ледь помітний акцент, і то тільки в декількох словах. Я це говорю просто як сухий факт, хоча й дуже цим пишаюся. Але коли люди в мене питають, а скільки ти в Польщі, е, знаєте, це для того, щоб дізнатися, точніше не дізнатися, а потім сказати, а, ну це того ти так гарно знаєш польську, тому що ти так тут довго. Це взагалі не показник. Я вивчила польську десь протягом року, ще краще на рівні взагалі розмовному, щоб працювати в кафе. Я вивчила її протягом, ну не знаю, рік і два місяці. От. Тому неважливо, скільки ви знаходитеся за кордоном, важливо, взагалі не важливо. Ну, це, в принципі, все, що я мала вам сказати. Гарного вечора, па-па!